Доброго дня. І таке питання, як перга. Значить, в коментарях людина запитала, що робити. В нього ніколи такого не було. Мало того, що там у нас розплод в гніздовому корпусі, що у нас мед в гніздовому корпусі і перга, да, вона присутня обов'язково. Але в цьому році у нього 5 рамок перги. Тобто бджолородина занесла таку кількість перги, яка їй не потрібна, плюс заважає матки працювати, тому що ну, засівати вона не може, тому що комірки зайняті пергою. І що в цьому випадку робити? Ну, я так скажу, пергу, звісно, потрібно видалити звідти зайву. Залишити дві рамочки, не більше, перги їй достатньо сім'ї. Якщо не буде достатньо, вони ще піднесуть, але три рамочки треба видалити. Куди їх діти? Да? Перга, коли вона в сотах, зберігати в холодильнику її, ну, практично неможливо. Пергі потрібно 30% вологості. В холодильнику ви не зможете зробити відкритої перги не в банки, а в сотах. 30% вологості ви не зробите. У вас в холодильнику ще якісь є продукти, які виділяють теж якусь вологість, якісь запахи, що буде притягуватись пергою. Складати в пакет теж нічого у вас не вийде. Вибачаюсь за голос, трошечки захворів, <clears throat> але продовжимо про пергу. Значить, що я рекомендую, що можна зробити? Пергу потрібно роздати сім'ям. Саме гарно вона буде зберігатися іменно в бджолородині. Там і вологість, там і температура. Куди саме гарне дати? Це відводки. Тобто це сімеєчка маленька, яка не має льотної бджоли, не може вона збирати пергу, але в неї плодна матка, і матка засіває, і розплод кормити потрібно. І ці сімейки швидко вам ці рамочки з пергою освободять, тобто згодують розплодом. Зберігати в підвалі теж не рекомендується. Тільки або розрушати соту і пергу насипати в банку і плотно закривати, і зберігати від плюс 1 до плюс 25. Опять же, вище 10 градусів вже може завестись моль. Ну, вона не псується, від плюс 1 до плюс 25 вона буде в гарному стані, але моль. Тому до 10 краще градусів, тоді молі не буде. Якщо плотно закрити її, вона буде з 12 місяців зберігатися.
Але тим самим ви просто зруйнуєте соту. Людина каже, поставив вощинку, вони її гарно відстроїли і всю заклали повністю пергою. І дуже жалко, ну, сота практично вже використовуватися не буде. <clears throat> Именно сама суш. Тому я рекомендую такі соти, именно такі рамки. Якщо це лежак, можете винести за заставну для зберігання. І в той період, коли в природі не буде пильці, ви можете повернути її або роздати отводкам. Отводки, я повторююся, не мають льотної бджоли, і пильці вони не можуть велику кількість принести, тому цю пергу вони згодують своєму розплоду. І буквально через 2, там, 3, 4 тижні ваша вже буде ця рамочка вже пуста практично від перги, поки бджолородина, отводочок не почне вже самостійно збирати. Другого виходу немає. Тільки якщо ви хочете освободити гніздо від зайвих рамок, це тільки один спосіб: роздати слабким сім'ям цю пергу або розрушати сот і пергу складати в банки. Другого виходу, ну, я не бачу. Ну от, якось так.